В принципі, ми з питаннями закінчили.
Так.
Я слідкую за часом.
Давай тоді перейдемо до твоєї агенції, Діма. Розкажи, що у тебе там? Як справи? Чи вже зробили профіль на бабусю Івана? Чи вже є ця друга агенція? Ну розкажи, будь ласка, то люди слідкують, чекають. Невже вони ж не приходять сюди про новинки послухати, а про твою агенцію.
Да, давай зараз я дуже, дуже швидко розповім про цифри. І одразу хочу перейти в такий новий формат «Думки вголос», де ми з тобою разом по... погенеруємо думки, да, повідповідаємо на різні питання просто вголос. І якщо говорити про цифри, досягнення є різні кількісні, є і на особистому фронті, як соло-фрилансер дійшов до двохсот тисяч, планував дійти десь влітку, навіть подивився у чатику, от коли я там прогнозував десь у серпні, вийшло це зробити у травні. Ну, тобто це профіль ще привабливіше виглядає, і, в принципі, наскільки я знаю, наступні майлстоуни це вже десь там півмільйону, тож на, на найближчі там три роки я замовкаю з цією темою та з цими оновленнями. А якщо говорити про агенцію, пам'ятаєш, ми тоді знімали декілька сценаріїв, да, чи отримав, чи не отримав. Да, отримали Top Rated Plus, е, щось там з затримочками в день-два, але саппорт написав, що да, дійсно у нас оновлюється система від одного там до, до сорока восьми годин це відбувається і якось норм. Єдине у нас фрилансер, у якої не було там жодного контракту, ми перше завели швиденьке, да? Вона дуже довго отримувала після закриття контракту, десь тиждень щось отак відбувалося, але все пройшло дуже достатньо гладко, тобто всім, всім ексклюзивам при, прилипло це. І знаєш, як у мене один питає, каже: вау, а що це? Що воно нам дає? На що воно впливає? Ну, з мого погляду, це впливає лише, лише на наш рівень Ч С В. Бо це найбільший вплив, да, що ми стаємо... <laughs>
Ще те, що ти нові профілі всі заводиш, і після першого контракту навіть на п'ять доларів вони стають Top Rated Plus. Тобто easy, easy ходка.
Але value для подальшого. Ну.
Ну так value в тому, що, типу, в тебе, ну, так, так то був один top rated, а стало двадцять вас top rated.
А, що ми всі супер офі... А, до речі, Team Page виглядає супер топово. От в цьому розрізі воно виглядає супер топово. пі ді еф-очка, то, про яку я вже говорив. А, діж, переминули поріг, перетнули поріг у шістдесят ка. Понад тридцять контрактів вже у статі профілю знаходиться. Є нові тіммейти, з деякими прощаємося, з деякими налагоджуємо контакти. Ну, тобто починається ось ця от рутина.
Але я тоді навіть минулого разу розповідав, скільки конектів ми там, да, витратили, що у нас там за десять тисяч конектів воно все вийшло, але зараз найбільш цікавий для мене момент – це стата. Це статистика. От це те, з чим я стикнувся. Тому що от це якраз я хочу з тобою трішки, от буквально зовсім трішечки, да, вголос проговорити про свої думки, я хочу почути твої думки, тому що цифр вали достатньо багато, з одного боку їх мало, з іншого боку їх дуже багато. От увесь місяць ми займалися тим, що ми налагоджували збір. І в тому числі збирали історичні дані, тому що вони є цінні з точки зору побудови, ну, бачення динаміки, яка відбувається. А, майже все можна збирати, окрім оцих от бустів, бустів профілю, оцих конектів, то що я у тебе там питав. Насправді ми збираємо вже все по конектах, а тепер виникає питання.
І по рефандам коннектів збираєш?
По рефандам? По рефандам ні. Нехай це буде поки що така от, ну, там, розбіжність, вона не настільки суттєва. Тому що тут більше, більше цікаво, знаєш, ну, на нашому етапі це поки що не велике. <laughs> Але я, я розумію, гарне питання. І цих питань дуже багато. Але виникає питання, а які цифри нам потрібні? От я тобі просто наведу приклад. Ми коли все збирали, а потім намагалися зрозуміти, яку динаміку ми будемо бачити, і зробили таку тестову, да, динаміку там по конектах. От дивлюся я на динаміку витрачання конектів загально і окремо по кожному фрилансеру. І виникає питання, ну супер, витратили, і що з того? Ну, от просто, знаєш, вирвано з контексту витрачені конекти, це, ну, це, це цінність нульова, тому що до чого вони призвели? Ну, так от, от до тебе, от у мене питання, я тобі вже, до речі, задавав питання, да, там, яка е, ідеальна воронка з твого досвіду, да? Можеш, будь ласка, повторити зараз для тих, хто не читав це?
Яка саме воронка чи про метрики? Бо я якраз тут відкрила.
Метрики, метрики, метрики по воронці.
Значить, дивись, у мене є навіть цей, була презентація, і я пам'ятаю, що я там отак написала. Якраз я її знайшла. Дивіться. Типу, ви рахуєте тільки reply rate, а треба, типу, рахувати, типу, мільйон всього, да? Типу.
Робимо скрін, робимо скрін.
<laughs> Типу, ну, найперше, що ви рахуєте, це, звісно, що профіт. Наскільки, ну, просто банально з каналу е, ваших продажів ви витратили і скільки ви звідти затягли. Без профіту немає нічого, да? Reply rate, там, view rate, win rate, esteem rate. Esteem rate – це скільки ви змогли, ну, до цього аналізу. Це важливий тому що це означає, що це кваліфіковані ліди, як ви змогли їх конвертувати в те, щоб додати їм ціну. Кількість лідів, в принципі, кількість кваліфікованих, ціна за кваліфікованого ліда, це важливо, да, середня. Lost reasons, чому ви їх втрачаєте, наскільки ефективні кожні фоллоуапи, наскільки бусти ефективні, скільки ціна першого е, касання, да, тобто скільки ціна серед, типу, да, скільки відсоток з бідів в виграші, е, ну, коротше, я можу, це ж не буду вам перекладати це все. Тобто дуже багато всього, що вам треба дуже е, багато е, трекати, якщо ви хочете реально, ну, в усьому шарити і так далі. Оце мені, в мене є пустишки stats, це чисто моя штука, винахід мій. Пустишки stats – це ви дивитеся після кожного тижня чи після кожного місяця, скільки робіт, на які ви подалися, вони взагалі нікому не відповіли, нікого не найняли, ну тобто просто клієнт тупо запостив і все. Ну, на перевірочку, знаєте, таких людей, оце, таких людей.
Так, так, так. Я тобі можу сказати, у мене в голові є ще додаткові параметри. Це вже...
Да, там багато їх.
Да, да. І,
Але суть в покращенні. Ваша задача, ви дивитеся метрику, і ваша задача не просто на неї дивитися, о, класна метрика, а ваша задача, звісно, покращувати, ну, кожну з них.
і тут, тут багато питань. Ти знаєш, я для себе намагався зрозуміти, що мені, наприклад, мені потрібен такий дуже компактний дашборд, по якому я, в принципі, по індикаторам буду е, робити висновки. Тому що зараз їх робити дуже складно і будувати якісь стратегічні цілі перед собою ставити. Наприклад, я тобі просто декілька ситуацій. Знаєш, я у себе в голові моделював різні ситуації. Окей, у мене була така історія, що я в чатику постив, да, про рентабельність фрилансера. То у мене була більше відповідь на питання, да, <clears throat> що отримав фрилансер. Але є такий момент, що є нульова рентабельність, вона розраховується. Ну, тобто, по мірі того, як ви вкладаєте в фрилансера, цей момент все далі і далі. І, і треба розуміти, чи виходите ви по фрилансеру на нульову рентабельність. Раз. Друга історія, дивись. Знову ж таки, можна аналізувати фрилансерів як, знаєш, як ефективність по ним і профіт можна по ним. Ну, тобто, ефективність буде наскільки більший розрив між вкладаннями в нього До максимально можливого заробітку. Тобто у всіх же є ліміт, я маю на увазі, що є кількість годин, які вони працюють, є його rate, і тобто вище цього він не стрибне. І тут виникає питання, а, а як, чи є якась стата, як порахувати розумні вкладання в фрилансера? От уяви, наймаю тебе дизайнером, да? Починаю по тобі бустити, пушити біди і так далі, тому подобне, витрачати там, наприклад, на автобідери, на конекти, на все, витрачаю, витрачаю, витрачаю. А скільки я цього? Я, я розумію, що більш ніж ти спроможний заробити за цей період, враховуючи свою завантаженість та свій rate, більше цього витрачати немає сенсу, тому що це буде просто в мінус агенції. Ми зараз не говоримо навіть про комісії, да, якісь. Якийсь поріг, да? Ну, умовно кажучи, що на одного фрилансера є сенс витрачати в місяць, там, я не знаю, там сто п'ятдесят конектів.
Для кожного, я думаю, що це можна прорахувати тільки як average, типу по своєму досвіду. Тобто, наприклад, те ж саме, коли ти робиш sales план, наприклад, да? Для того, щоб зробити sales план, тобі, ну, наприклад, щоб знати, що там, щоб продати два контракти, там, двадцять тисяч доларів, тобі треба зробити стільки-то бідів. Для цього тобі треба, ну, щоб визначити, який план по бідам, тобі треба знати відсоток в reply і відсоток в win, як мінімум. І якщо в тебе немає цього досвіду, то ти береш цей reply і win, ну, як гіпотезу тільки.
Да, да. А далі дивишся, а далі дивишся.
І все. А далі дивишся, да, ну, типу, і на наступний місяць робиш, ну, оцей факт make real, типу, і після цього, типу, ну, правда така, що ніяк. Ти тільки, ну, якщо це перший, перший фрілансер. А вже з другого ти можеш розрахувати план, що, типу, твоя ціна lead acquisition або contract acquisition, да, тобто скільки тобі для залучення треба, на кого то ліда і так далі, в середньому, і ця ціна означає, скільки тобі треба, ну, для того, щоб взяти цей, свою маржу, заплатити фрілансеру.
Угу.
І оце, але, тобто на першому фрілансері ти, ну, фактично, ну, це як ризик, це підпри...
Багато цифр.
підприємницька діяльність, да? Ну, типу, перший фрілансер так, а другого ти оцінюєш по своєму досвіду з першим. І так далі. Ну, типу, так і йдеш.
Наступне, наступне, да, наступне. От ми тягнемо за і скільки всього зараз вилазить. Окей. Е, наймаю тебе, от ти у мене дизайнер, ми по тобі там бустимо, пушимо, а, А відповідь нульова, ну, тобто відповіді ідуть, і я бачу, що профіту з тебе менше, ніж ми в тебе вкладаємо.
То я. Чому?
І, ну, я не знаю, ну, наприклад, я, я ж кажу, ми думки вголос, думки вголос.
А я, я не тебе питаю, ну я маю на увазі, що в цей момент я така, чому?
Вот.
Типу, я кажу, чому?
Чому?
Тобто ми зможемо прорахувати, чому? Розумієш? Тобто е, ми йдемо і розкладаємо нашу воронку. Типу, на якому етапі просадка? Типу, що значить, е, ну, ти вкладаєш, наприклад, вклав ти в мене тисячу доларів, жодного віну. Ти так, наступний крок такий, а скільки було кваліфікованих лідів? Ти, наприклад, там двісті було кваліфікованих і нікого не закрили. Чи винний фрілансер? Ні, винний closer, да?
Вот, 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 вот.
А далі йдемо, тобто по воронці ви йдете з оцієї вузької сторони, да, ви йдете сюди. І дивитеся, де у вас найбільший е, відсотковий е, оцей, е, як, ді, ну, діра відсоткова, да, тобто де? Якщо, наприклад, ви такі, там був тільки один кваліфікований, але було двісті реплаїв, тоді питання вже до лідогенератора чи е, хто робив оцю лідогенерацію. Да? Тобто, чому ви настільки багато бідились не на своє ей сі пі?
Угу.
Окей, це ви... А якщо, наприклад, у вас був тільки один reply, а було там, наприклад, двісті подач, тоді питання, а чому так погано відповідають? Ідемо далі, дивитись. Був, наприклад, п'ятдесят відсотків view і тільки один оцей reply. Значить, профіль нормальний, да? Але ви погано пишете кавери. Все, знайшли. Якщо ви йдете і дивитеся в нуль відсотків view, щось не так з профілем. Да? Ну, тобто, оці штуки всі можна розкласти повністю покроково.
Да. От тут, да, ти правильно говориш, що коли починаєш рахувати всі ці індикатори, да, в тому числі по ефективності, то виникають нові індикатори. Тут вже ми більше занурюємося в юніт-економіку, тому що треба розуміти, а скільки з них було якісних, а потім дивимося, а, а, та, та, чого такий маленький відсоток?
Бо я хочу сказати, що, ну, типу, <laughs> насправді виходить майже в будь-якому варіанті, ну, проблема не у фрілансері. У фрілансері проблема тільки, якщо е, ви йому дали роботу, а він її не зміг виконати.
Так.
А якщо ви не можете продати?
Дивись, а тепер інший сценарій. Все одно є якийсь поріг по...
Ну.
Ну, якусь мінімальну кількість треба надіслати якихось повідомлень, да? Якісь мінімальні розміри треба, да, щось треба зробити.
Ну. Хоча б одне, да?
То тут зразу виникає питання, що не з усіма рейтами, враховуючи реальні ліміти людей по виконанню робіт, да? Ну, можна вийти на правильну рентабельність? Ну, умовно кажучи, якщо у мене буде rate п'ять баксів, і ти мене наймаєш, і я працюю шість годин на день, п'ять у шість – тридцять,
Я вмію так теж помножити. Так.
тридцять, тридцять помножить ще на п'ять, це скільки в тиждень? сто п'ятдесят?
сто п'ятдесят. Ну.
І помножить на чотири.
шістсот.
шістсот. Якщо агенція, от як там дівчина писала, да, агенція забирає п'ятдесят відсотків, наприклад, да, то <coughs> нам надо п'ятдесят, це значить ми максимум можемо забрати триста. А, а якщо ми забираємо з, тут ще комісію Upwork, то це вже двісті сімдесят. Ми грубо так, грубо рахуємо.
Ну.
двісті сімдесят. А тепер за ці двісті...
Я поки не розумію, за що ти, до чого ти ведеш.
Ну, а оці от двісті сімдесят, скільки конектів я можу за це купити і скільки бідів або бустів?
Так. Ні, ну це все зрозуміло, але за п'ять доларів тебе наймуть дуже швидко, також зрозумій.
Ну, тобто я
Типу, за п'ять доларів тебе наймуть з перших десяти бідів, хтось да найме. Ну, типу, це, типу...
найме, але скільки я згенерую безпосередньо для себе та для агенції?
Ну, все зрозуміло це, але для цього до того, як ти ставиш собі rate, ти робиш market research. А саме, перше, йдеш в Talent Search, дивишся діаграмку, скільки в середньому жруть по всьому світу. Друге, дивишся діаграмку, скільки в середньому по твоїй країні. Третє, йдеш і дивишся, скільки в середньому від клієнта ставиться. Четверте, йдеш і дивишся, по скільки в тв-, по рейту, який би ти хотів гіпотетично, є робіт, які, ну, є живими і так далі. І таким чином в тебе є розуміння. Ти не можеш просто поставити фрілансера на п'ять доларів, просто ось сьогодні зайшов такий, ну, думаю, п'ять доларів. Ні, ти ж підеш і зробиш market research спочатку.
Коротше, я тобі так скажу, цифр багато в голові, навіть є ідеї. Зараз буду дивитися, що воно буде показувати, але, в принципі, у мене там є декілька параметрів, які повинні на маленькому дашборді показати мені стан справ і розуміння, де треба копатися. Але дивись, ще одне таке додаткове питання до тебе. Коли ми будуємо нашу вороночку, да? Вороночку з усіма даними, да, по кожному етапу, а кількість кліків по бусту профілю, куди ми повинні віднести?
Ну, будуй. Так, так. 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 Угу. Е, не дуже зрозуміло, якщо по воронці, то це, ну, типу, поки що нікуди. Це до лідогенерації, це до першого тачу, до першого контакту, до реплаю. Фактично як bidding.
Так от, ти знаєш, до чого я прийшов? Що насправді у нас повинно бути дві воронки. Одна та як
А, ну так, одна, яка, типу, ти маєш на увазі.
активна, ну, inbound і out.
Outbound, inbound.
Да.
Е, ну, можна так, або багато хто робить, що вони прирівнюють, е, типу, Відповідь на invite до реплаю. Типу, не відповідь на invite, типу, invite прийшов, ти дав е, відповідь, і якщо тобі на неї дали відповідь, то це як reply. Ну, по-різному буває у всіх, але я теж вважаю, що треба мати дві вороночки.
Мгм. Коротше говоря, отак от багато різних відкриттів в голові починається, і е, вже, в принципі, налаштували цей пилосос, який втягує, втягує, все втягує, щось е, саме, щось напівавтоматично втягує. І скоро, скоро буду дивитися на цифри, тільки після цього буду робити якісь стратегічні рішення та кроки. Тому що зараз, знаєш, от я ж кажу, коли побачив, скільки витрачається конектів і яка динаміка витрат, думаю, супер, ну витратили, і що? І що з того? <laughs> Вот. Тамара, у нас саме час вже переходити до розіграшу.
Так.
Guys,
Давай.